Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на патреоні. Ми продовжуємо розказувати про історії кохання в історії України сьогодні про Тараса Шевченка. Так відлюбив не лише Україну жінок в його житті теж було чимало. Першу він зустрів за кордоном у тодішньому вільно. Як пані ще назива? Дюня Гусіковська. А мене Тарас Шевченко. А можна я буду звати вас по-нашому, Дуня. Гусіковська була старша за Тараса на вісім років. І саме вона вчила його польської мови і мистецтва кохання, як писали сучасники. У Польщі вільне спілкування з татей не лише дозволяється, а й вважається необхідністю. Одна тільки Італія перевищує Польщу свободою жінок. Але ці любовні стосунки протривали недовго. У 1830-му спалахнуло польське повстання. І Енгельгард накивав п'ятами звільно до Петербурга, прихопивши з собою рабів, в тому числі Шевченка. Рік 1843 У середовищі колишньої козацької старшини шириться чутка в Україну приїхав поет з великої літери. Сам автор кобзаря, який наче оживив забути минуле, ще й українською, а не московською мовою, як Гоголь, наприклад, чому він почав писати тою мовою, якою чув він батьків. На той час не було ще українського алфавіту, тобто це була е, російська обетка, е, якою передавалися українські слова, це відомо. Українську абетку розробляв куліш, потім Шевченко теж приклався до неї. Тисячний тираж Кобзаря розійшовся за два тижні. Книжку шукали, зичили, переписували від руки. Тож автор... Колишній кріпак Тарас Шевченко стає бажаним гостем на балах та застіллях. І скрізь його оточують натовпи шанувальниць. На якийсь час Шевченко зупиняється в Яготині, У маєтку Ріпняних пише портрет старого князя. Колишній генерал-губернатор Малоросії потрапив в опалу до царя Миколи за те, що полюбив Україну і ще за те, що його брат декабрист, тобто повстанець. Хто б міг подумати? У Шевченка до Нестями закохається дочка Ріпніна Варвара. 35-річна жінка, як тоді вважала стара діва, втратила через Тараса Розум з першого погляду. Щойно побачила незнайомця, як вдарила блискавка і пролунав грім. Через покісну впростець нас наздоганяв пан Капніст. За ним я побачила незнайомця в світлому костюмі. Цікавий епізод. Якось Шевченка образив сусід ріпніних. Сказав, що таких, як він, тобто рабів, у нього три тисячі. Довести Шевченка до сліз, було дуже легко. Тож він, розказавши історію Варварі, розплакався. Жінка підбігла до нього, обійняла, притисла його голову до своїх грудей. Цілувала його руки, писала вона, цілувала і ноги. У листах до свого духовного наставника, швейцарського священника, Варвара переходить усі межі тогочасної пристойності. Пише, що якби Тарас її полюбив, то вона відповіла йому пристрастю. Але Шевченко ріпняній взаємністю не відповів. Більшість часу Шевченко тоді проводить не з варварою ріпніною, а у товаристві Мочеморт. Тоді у російській імперії були заборонені усі товариства, тож могло існувати хіба ось таке жартівливе. Мочити морду означало вживати алкоголь. Пили усе, точніше, усе крім звичайної горілки. Якщо не залишалось нічого іншого, треба було кинути в горнятку хоча б монетку, і ось уже ставала вона наливкою. Мочеморди до слова були можливо більшими лібералами, ніж пізніше Кирило Мефодіївці. На одній з паєтик, лідер Мочеморд, його всеп'янішество Віктор Закревський, вигукнув тост Хай живе Французька Республіка. А його приятель Сергій Дебальмен відповів: Хай живе Українська Республіка. На біду чоловіків на паєтиці були присутні десятки російських офіцерів. Звістка про їхню витівку дійшла до царя. І вже за кілька днів винуватці опинилися в казематах третього відділення. Ледь вирвалися. Дружба Тараса з Мочемордами дуже не подобалася княжній Варварі Ріпняній. Вона не раз вичитувала Шевченка за п'яні витівки. Але тут йшлося не про її турботу, а про банальні ревнощі. У Шевченка таємний роман з Ганною Закревською. Вона заміжня за Платоном, братом Віктора Закревського. А це Шевченка не зупиняє. Ганна гарна або Ганна Вродлива називає він її. Справді гарна. Якщо подивитися на її портрет роботи Шевченка, наскільки далеко зайшли стосунки Ганни і Тараса, сказати важко. Але уже через багато років на засланні він присвячує їй чимало віршів. Моє свято чорнобриве. І досі між ними тихо пишно походжаєш, і тими очима аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі. Але неганною єдиною у цей же час Шевченко пише Вікторові Закревському дивного листа, якого досі не можуть розшифрувати шевченкознавці. Постигла мене долоня судьби або побила лиха година. Ось що у мене оце з тиждень уже буде. Як я от якоїсь непотребниці або блудниці нечистивої купив за три копи міді. І знаєш, яку я цяцю купив? Ой, братику лебедику. Отакий зелений, як оцей сучий папір. Аж сором вимовити. Ху-ху-хрик. Ох, аж страшно. Лежу оце, братику, стогну та проклинаю усе на світі. А Поцьку забув уже, як і зовуть. Записка Тараса Шевченка Віктору Закревському. Сатирична поема Сон де імператора з родиною Шевченко описав не страшними, а смішними і стала основою звинувачення. Слідчим третього відділу довелося попітніти в ролі літературознавців. Рукопис Шевченкових трьох літ вичитаний вздовж і впоперек. Спеціально для царя Миколи І деякі вірші перекладені російською мовою. Утім, навіть видимості суду над братчиками не відбулося. Керівник третього відділення граф Орлов виписав і звинувачення, і покарання для усіх арештованих і дав на підпис цареві. Шевченко, замість того, щоб до віку носити в душі свої побіжне почуття до осіб царської родини, творив вірші мовою українською найбаламутнішого змісту. В них він то гукає про славу гетьманського урядування та колишню волю козацтва, то неймовірно сміливо виливає поклеп і жовч на царську родину з конфірмації Тараса Шевченка. У ліші Костомару відбулися засланнями. Гулак отримав три роки ув'язнення. Найдужче перепало Шевченкові. Вирок третього відділу заслання в солдати. Цар власною рукою доповнив забороною писати і малювати. Світ не без добрих людей навіть в Оренбурзі. Уродженець Миколаєва, капітан-лейтенант Олексій Бутаков, забирає Тараса Шевченка в експедицію по дослідженню Аральського моря. Експедиція та до слова була вкрай виснажливою. Щоб її учасникам було не так важко у пустелі, такий собі підполковник Матвієв Раїму додав до її складу кілька жінок, дружин місцевих солдатів. Одна з них не поверталась до чоловіка кілька років, але просто в поході народила дитину. Пізніше Шевченко розповідав своєму другові, письменнику Трогенєву кумедні історії про той час, зокрема про свої відносини з кількома калмичками. І на цей же період припадає знаменитий голий автопортрет Шевченка. Після аральської експедиції Шевченко переїздить до Оренбурга. Життя його стає стерпнішим. Він дозволяє собі носити вишиту сорочку під шинеллю, а іноді навіть одягає пальто. Живе не в казармі а на квартирі. І час від часу тут з'являються жінки. Зрідка, як згадував Шевченковий приятель Лазаревський, влаштовувалися вечори з дамами. Причому незмінною Тарасовою подругою була незвичайної краси татарка Забаржада. Станіслав Росовецький. Шевченко. Сучасна біографія. Як коментують історики, слово дами тут вжито іронічно. А про забаржаду, на жаль, більше нічого не відомо. А зате відомо, що вже незабаром життя Шевченка знову круто змінилося. І знову через жінку стався ще один арешт. Ось ви бачите портрет руки Шевченка такого собі. Миколи Ісаєва, російського офіцера, з яким був коротко знайомий Тарас. За те, як знайомий, саме Ісаєв написав у Петербург донос про те, що засуджений Шевченко користується недозволеними йому привілеями. І цей Ісаєв зробив явно подяки за портрет. Офіційна версія така: у Ісаєва почався роман з дружиною Тарасового друга німця Герна, і, начебто, Шевченко підстаріг коханців, а потім разом з Герном надавав Ісаєву по морді. Олександр II власною рукою викреслив Шевченка з числа амністованих. Утім, наполягання графа Федора Толстого таки дали результат. Після десяти років солдатчини і заслання Тарас Шевченко отримав свободу. Свобода в російській імперії поняття дуже відносне. На переїзд з одного міста в інше потрібен був особливий дозвіл. На певний час він зависає у нижньому Новгороді, наче в якомусь чистилищі, ще чи й під особливим поліцейським наглядом. Але навіть такою свободою поет насолоджується наповну. Зокрема, час до часу відвідує місцевий бордель. Про що не забуває робити записи у своєму щоденнику? 20 жовтня 1857-го. Ніч і наступну добу провів у чарівному сімействі Мадам Гільде. 1 листопада 1857-го. І пішов до Мадам Гільде, де кинув якір на ніч. 1 січня 1858-го понудьгувавши трохи, рушив я у чарівне сімейство Мадам Гільде. Але нудьга і там мене знайшла. Щоденник Тараса Шевченка. Утім ці візити не завжди приносили лише задоволення. 26 листопада 1857-го. я ніколи не брав грошей вперед за роботу. А сьогодні взяв і добре, помага рушив у чарівне сімейство Мадам Гільде. І там переночував. І там вкрали у мене гроші. 125 рублів. Так і треба. Не бери наперед незароблених грошей. Щоденник Тараса Шевченка. Шевченко обожнював театр. Тож не дивно, що своє нове захоплення він знайшов саме там. Юна акторка Катя Піунова довго водить Тараса за ніс, але врешті відмовляє йому. Шевченко після заслання виглядає старим дідом, хоча йому в цей час лише 43 роки. Отримавши відмову, Шевченко вже за кілька днів забуває про своє кохання до Піонової і бачить у ній лише моральну злиденність. Незабаром йому таки дозволяють вирушити до столиці імперії. У Петербурзі Шевченко починає ходити до знайомих з візитами. Один з перших до колеги мадам Гільди по цеху. Як бачимо, жінок в житті Тараса Шевченка було багато. Не менш спраглим до кохання був інший український класик Іван Франко. У червні 1877-го Франко гостює у Лолані. Повертається звідти до Львова окрилений. Священник Рошкевич погодився видати за нього свою доньку Ольгу. Вдома на Франка чекає неприємний сюрприз. На квартирі, яку Франко винаймав з Павликом Ярославом Рошкевичем, поліція, обшук. Особлива увага до книжок і листів від Драгоманова. Франка Павлика і ще кількох молодих студентів арештовано. Їм інкримінують участь у таємній антиурядовій соціалістичній організації. Організації, звісно, ніякої не було. Навіть самі підозрювані не дуже уявляли, що таке соціалізм, а тим паче судді та прокурори. Франкові присудили мінімальний термін 6 тижнів, значно менше ніж він уже просидів у буцегарні. Однак досудове ув'язнення не врахували. На свободі Іван довідався, що його життя кардинально змінилося, починаючи з університету, звідки його виключено. Втратив Франкові стипендію для талановитої молоді. Від Івана відвернулося українське студентське товариство. Його виключено з просвіти та гуртка. Проте, мабуть, найгірше для Франка. Лоленський парох Михайло Рошкевич заборонив йому будь-які контакти зі своєю донькою Ольгою. Вхід у дім Рошкевичів заборонено. Наприкінці 19 століття, ось у цьому і в сусідньому будинках на тодішній вулиці Фундуклеєва, а тепер Богдана Хмельницького, розташовувалася колегія Павла Галагана, освітній заклад, яким негласно опікувалась так звана стара громада. У 1885-му тут у бібліотеці не одну годину провів Іван Франко. Звідси виходив гуляти і в гості, зокрема до викладача колегії Єлисея Тригубова. Там він і не познайомиться з Ольгою Хорожинською. Не минає місяця, як уже зі Львова Франко напише Хорожинський дивного листа. Що сказали б ви, якби який-небудь галичанин, приміром, я приступив до вас з просьбою: будьте моєю дружиною, моєю жінкою. Лист Івана Франка до Ольги Хорожинської. Варто зазначити, що таке раптове сватання було цілком у стилі Франка. Він часто пропонував жінкам руку і серце. Перше велике кохання Франка Ольга Рошкевич погодилася стати його дружиною, однак соціалістичний процес 1878 року поклав край їхнім легальним стосункам. Франко натомість на короткий час закохується в українських поеток Юлію Шнайдер, відому під псевдо Уляна Кравченко, та Клементину Попович. Обом пропонує одруження. У Станіславої Франко знайомиться з дуже красивою, але не менш хворою Юзефою Дзвонковською. І одразу пропонує їй руку і серце. Він познайомився з нею у 1883 році. Дівчина розумна і красива. Сподобалась йому. Він освідчився листом матері, як тоді за тодішнім етикетом було. Але мати відповіла відмовою. Зустрічі Франка ще тривали. З Юзефою він приїжджав сюди не один раз, 83-го, 84-го років. І тут треба говорити про два фактори. Юзефа Званковська таки не була байдужа до Івана Франка, хоча й ставилась до нього дещо зверхньо. Не піду заміж Зарежого Франка, десь вона в колі друзі говорила. Ну, а сам Франко в листі до Кримського пише, що вона відмовила мені, відчуваючи в собі початки суход. Вона дійсно була хвора на туберкульоз, і недовзі після знайомства з Франком померла у 1892 році, в неповні 30 років. Між тим новітні прогресивні погляди про вільну любов захоплюють і Ольгу Рошкевич. Вона запевняє Франка, що виходить заміж за священника Озеркевича, щоб стати вільною. То значим закінчилася би зустріч Франка з Ольгою і Озеркевичем у Коломиї у березні 1880-го, якби не раптовий арешт Франка. Після цього бачилися вони все рідше. У 1885-му Ольга розібрала стіну із подушок, яка розділяла їхню з чоловіком кімнату. І за 9 місяців народила сина Івана. Франко у той самий час запропонував руку і серце іншій Ользі, практично російськомовній харків'янці Хоружинській. на якийсь час правда завагався, і весілля мало не скасували. Особисте життя Франка склалося далеко не найкращим чином. Дружина мала важкий характер і спадкову психічну хворобу. В останні роки його життя жбурляла у Івана полінами, а він через хворі руки не міг оборонитись. Останні роки свого життя провела у психлікарні. А що ж Леся Українка? За часів СРСР, та й потім можна було говорити лишень про її платонічне кохання до революціонера Мержинського. Її роман з Мержинським так і не відбувся. Разом вони короткий час, коли він залишається самотній у мінську, помираючи від туберкульозу. Та історія, коли Леся Українка його доглядала, це вже так сказати пік був розвитку цього цієї хвороби. З моїм другом дуже зле, і він вже сам не вірить, що міг видужати. Стан зовсім розпачливий і на поправку нема надії. Вже не може підвестися сам. каже, що любить в мені спокій і силу волі. Може, через те і він такий спокійний, дивно спокійний, коли говорить про свій кінець. Хоча взагалі він дуже нервовий. Уже під час смертельної недуги Мержинського Леся починає активну переписку з Ольгою Кобелянською. На якийсь час замовкає, а потім продовжує. Нещастя вже впало на мою голову. Сьогодні якраз дев'ятий день по смерті мого друга. Вже тиждень, як він лежить в землі. А я, бачите, жива. Хоч не знаю, як сказати, здорова чи ні. Напишіть мені, дорога товаришко, чи можу я приїхати до вас так, щоб не стати вам на заваді. Кобилянська живе у Чернівцях. На той час це інша країна, Австро-Угорщина. Але вона дуже рада була б бачити свою подругу по листуванню з-під російської частини України. Леся їде. Після перебування Лесі у Чернівцях листування письменниць товаришок раптом набуває зовсім іншого, трохи еротичного забарвлення. Хтось біленький любить когось чорненького, пише Леся Олі. Хтось комусь робить гіпнотизуючі паси у найбільш несподіваний спосіб. Погладь мене пасами, Так, так. І ще так. Що це було? Лесбійські фантазії, як вважає дослідниця Віра Геєва, чи щось більше? І Леся Українка і Ольга Кобелянська одні з перших українських феміністок, у найправильнішому сенсі слова, обидвоє за найосновніші права жінок, право самим обирати спосіб свого життя найперше. У творах Кобелянської цілком можна відчитати лесбійські фантазії, зокрема у її меланхолійному вальсі. Однак у цей же період в житті обидвох відомих жінок. Кохання до чоловіків, а у Лесі Українки ще й загострення хвороби. Туберкульоз легень. Ну, та ж Ольга Кобилянська, скажем, це вже було. Мені здається, без, без впливу матері. Але, скажімо, була друга ситуація, що вона почала в цей період дуже сильно хворіти. І треба сказати, що і хвороба мала на неї такий дуже великий і негативний, і позитивний вплив. Бо, чесно кажучи, хворі люди фізично, вони е, сильні люди духовно. Так що тому можемо сказати, що може, воно до певної допомагала людині себе проявити. У Кобилянської в цей час. Нерозділене кохання до Осипа Маковея. Леся, пишучи їй про паси, підтримує подругу. Лариса Косач у цей же час починає зустрічатися з юним Клементієм Квіткою, якого кличе кльоня або квіточка. Про це вона відверто пише Ользі Кобелянській. І тепер уже квіточка зовсім не може без когось жити. Та і хтось близький до того. Чи то зле, чи то добре, то кожний собі може думати як хоче. Але вже воно так. Я не знаю, яка буде форма чи формула наших відносин, але одно певне, що будемо старатись якомога менше бути нарізно один від одного і як найбільше помагати один одному. Все головне в наших відносинах. А все решта другорядне. З квіткою ну там була у них різниця у віці досить велика. Очевидно, більше квітки на неї звернув увагу. Бо він же ж був видатним музикологом. А Леся Українка дуже була фольклорна людина за своєю суттю Він записував з її голосу українські народні пісні. Друга ситуація Квітка був досить теж активний українець молодості, і в часи першої російської революції він фактично очолював український гурток в п'ятій гімназії. У Лесі Українки ця була знаєте мрія пов'язана з музикою бути професійною піаністкою. Не змогла здійснитися через хвороду, через операцію на руці. А поруч чоловік, який сідає і може грати величезний репертуар. І вони на одній, як то кажуть, хвилі емоційні. Чи була, скажімо, до нього таке кохання? Думаю, що ні. Договір, так. Да, договір, можливо, така товариськість, так. приязнь. Вони спочатку жили, їздили разом на Кавказ. Климент Квітка там працював юристом і жили нарізно в різних квартирах, ну хіба що в одному якомусь місті. А потім вони напевно і разом жили. Стосунки Лесі і Кльоні не афішуються досі. Навіть передові, як для того часу батьки українки, не схвалювали її вибір. Мама Олена Пчілка стверджувала, що квітка є безчесною людиною, що одружується з грошима косачів драгоманових. Леся у відповідь відмовляється від матеріальної допомоги батьків. Я все-таки при всьому цьому не почуваюся нещасною. І якби кльоня не мав тенденції вдаватися до лихварів, то я б ще не такі злидні жартуючи прийняла. Бо вони якось ні на настрою, ні на наших відносинах не відбиваються. Врешті. На вимогу батьків молодята беруть шлюб тихо, і без пафосу. Не у Лесі Українки було це ну, мінімалізм, менше вже нема куди. Е, наречені їхні свідки і священник. І більше нікого. Це тоді називалося, що вони вінчалися без оглашенія, е, тобто не заявлялися раніше в газетах. Вінчалися вони тут, у Києві, в церкві на Демієвці. Вона зараз зберіглася. Запитували, чи немає там часом таблички якоїсь меморіальної. Це церква російського патріархата, і кілька років тому була ідея встановити там меморіальну табличку, але їм це не потрібно. Вінчалися вони 25 липня 1907 року. І після того вони просто на трамваї приїхали додому. Клементі Квітка працював в судах у Симферополі та Тефлісі. Леся. Скрізь його супроводжувала у Сталінському СРСР. Кльоня був репресований. за те, що в часи Української Народної Республіки був заступником міністра юстиції, він відбував заслання в Казахстані, Карлахі, Алмата. Повернутися в Київ уже він не хотів, тому що тут проблемно було. Він на той час був уже професором московської консерваторії, але це не значить, що життя в нього було таким легким, приємним в пошані, в якихось почистях ні такого не було. У нього була комендантська година. Кілька років він поневірявся по квартирах, мешкав навіть не в Москві. А в передмісті їздив на роботу, бог знаяк. Таке принизливе становище було, що в нього не було навіть свого робочого стола, і він в читальній залі чекав, поки звільниться місце для того, щоб сідати і працювати над своїми науковими якимись дослідженнями. Класикам української літератури, як бачимо, ніщо людське чужим не було, зокрема кохання. Володимир Винниченко – теж письменник, а за сумісництвом перший голова уряду незалежної України, теж проповідував вільну любов. А на еміграції взагалі займався свінгерством. Але це вже інша історія, про яку у одному з наступних випусків. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні, все.